Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні! Перед початком відео хочу сказати, що ми збираємо зараз на реабілітацію і на протез, бажано такий нормальний Сергієві. Він згорів в БТРі. Кому цікаво, я лишу реквізити в описі. Кому не шкода, скажімо так, і є в кого совість, то, будь ласка, долучайтеся. Там мене вже звинувачували, що я вже там як Притула на спутник збираю. От тим людям вони дебіли. От і все. Значить, тако, дивіться, питання обкатки. Яке воно болюче для всіх і скільки спорів, скільки всякого, скажімо так, я начитався. Я нікого не збираюсь переконувати. Я вам прочитаю тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість листочків. Я записав основні такі, знаєте, моменти. Ну і дещо добавлю від себе по пам'яті з тих інструкцій, які я тримав в руках до тракторів клас Fendt і до комбайна клас Lexion сімсот вісімдесят TerraTrac. Що там було написано? І там підписи, печать механіка, і, значить, рекомендації такі, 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 такі. Через невиконання того-то, того-то може бути те-то, те-то. І інших багато, скажімо так, негативних сторін того питання. Я не знаю, чи ви мене добре бачите, світло якось там світить, повключав все, що є. Е, значить, часто зустрічав е, всякі такі коментарі, нікого не збираюсь переучувати, звинувачувати чи казати, що вони чогось там не знають. Може, вони знають щось по-своєму, може, то я дурний, дивіться, це я так скажу. Те, що просто е, в моєму розумінні, так, і в розумінні того, що я колись читав, е, можу сказати свою думку, нехай суб'єктивно на рахунок обкатки. І може багатьом людям вона не потрібна, бо вони дійсно трактора справді не перегружають або не нагружають повністю. І ті проблеми, які далі ми розглянемо, вони в них можуть не виникнути. То я прошу зрозуміти, що по комусь одному, я завжди всіх закликаю, по якомусь одному прикладу, а от сусід зразу купив і поїхав там щось робити. А ви подумайте, що він поїхав робити. Якщо він поїхав на п'ятдесятці орати плужком два по двадцять п'ять, там маленьким, там якимось, ну, для п'ятдесятки це невеликий плужок. Це не нагрузка, так? Це, можна сказати, часткова обкатка вже йде мотора. А якщо він поїхав три по тридцять орати, це вже інше питання. Так, тобто є різні, скажімо так, фактори, які впливають на те, чи станеться щось в когось чи ні. І чи це обов'язково станеться, бо є ще поняття випадку. І знаєте, я завжди наголошував і наголошую, китайські тракторі – це наше спасіння, але в них є не то що мінус, а в них є порівняна простота. І вся перевірка тої техніки припадає на нас з вами. Тільки так. Тільки в такому аспекті можна це питання озвучувати і дискусувати, якусь полеміку вести от, на рахунок цього. Так? Ми не можемо порівнювати комерційний якийсь там тягач чи якийсь трактор, який розрахований на тисячі, а не на десятки гектарів, Із тим самим там, тим чи іншим китайським, там, наприклад, трактором. Тому я прошу людей звернути на це увагу. Той трактор, моделі якого, марці якого сто там, плюс років, як, наприклад, Джону, і там є купа людей, які той трактор навіть окрему одиницю тестують і мають, ну, точно набагато кращі станки і технології виробництва деталей, ніж ті ж китайці. Тому що якби це було на одному рівні, то б і китайський трактор коштував би, якби той Джон. Розумієте, що трактор тридцять кінських сил John Deere коштує півмільйона гривень. Без кабінки, малесенький, то, то на двісті там і так далі. Це, скажімо так, плюс-мінус по можливостях Шифенг двісті сорок чотири. Там. Він теж, до речі, трьохциліндровий. Ну все, або Шифенг там триста п'ятдесят чотири, нехай так. Тільки цей коштує півмільйона, а цей там сто вісімдесят тисяч. Бачите, є трошечки в цьому різниця. І так багато в чому. По рекомендаціях обкатки німецьких марок Mercedes і B M W автомобілів. Написано, того, що теж інструкцію тримав в руках. Це почнемо з авто. тисяча п'ятсот — дві тисячі п'ятсот кілометрів треба їздити не динамічно до вісімдесят-сто кілометрів на годину. І навантажити двигун, орієнтовно беручи навантаження, це з максимальної кількості передач, це якась, це на дві третіх від максимального значення. Наприклад, якщо у вас шість передач, значить десь на четвертій передачі максимально рекомендується, скажімо так, його нагружати. Це не означає, що не включати п'яту, шосту. Динамічно їздити. Дві третіх також від максимальних значень обертів тримати в періоді до двох з половиною тисяч кілометрів. І після цього періоду обов'язково замінити мастило. Будете здивовані, в двигуні там буде стружка. Це буде гімно, а не машина. Наголошувалося, тепер перейдемо до інструкції. Це так, введення, малесеньке, коротесеньке. В інструкції до е, комбайна клас я собі виписав одне дуже важливе твердження. Мотор стояв у мене О М п'ятсот два, шістнадцять цілих чотири десятих літра ве вісім з турбонаддувом, там все як має бути. І в інструкції до цього двигуна було дуже хороше твердження. Ідеально рівних плоскостей і окружностей гільз, кілець, вкладишів та шийки колінвала не існує. Ідеально рівних не існує. Що нам треба в двигуні? Ідеально щось рівне. Тим паче виробництво кілець, гільз, вкладишів і колінвала, воно відбувається на різних етапах. І, відповідно, не одночасно, не согласовано ніби одне з одним, тому що цього добитися, знову ж таки, неможливо.
Виникає підвищений ризик задирів під час перевантаження двигуна з неідеально рівними цими окружностями і плоскостями. Також клину і нерівномірної товщини масляної плівки, через що може виникнути перегрів, підвищене тертя і зменшення ресурсу в майбутній експлуатації двигуна до п'ятдесяти відсотків. Наполовину. Почули це твердження? Тепер наступне. Йдемо до трансмісії. Притирання зчеплення, муфт передач, несучих підшипників і валів шестерень, плоскості зубів. Знову ж таки твердження наступне. Рідко співпадання поверхності зачеплення більше, ніж на вісімдесят п'ять відсотків. Ви розумієте, що це? А це виписка з інструкції до Фенда тисяча сорок два. Через наступне положення. Через встановлення шару цементації, через неоднорідність покриття, так звана стружка ка пе пе під час тої самої обкатки, яка під час перевантаження, яке недопустимо під час періоду обкатки, може потрапити під зуби в місці контакту, в місці найбільшого навантаження і виламати їх. Якщо не виламає зуби, може перекусити вала або пошкодити внутрішні обойми несучих підшипників. Від цього буває зміщення бокове вала, від того неповне зачеплення по ширині шестерень. Так зване, який з того випливає, скажімо так, потім результат – це щерблення зубів. Оскільки зменшення ширини контакту хоча б на п'ятнадцять відсотків вдвічі збільшує шанс на щерблення. Розумієте чи ні? Вони зроблені з завода саме такої ширини, задля того, щоб там був такий якраз контакт. Якщо він там буде менший, з того, що буде. Погане прилягання клапанів, далі знов до мотора, там написано було таке, може відбуватися через потрапляння масла, через нещільність кілець до гільзи. Тому що ідеальної окружності можна досягнути лише способом притирання кілець до гільзи. Оскільки, знову ж таки, як тут написано, ідеальної окружності і рівної поверхні гільз, кілець, вкладишів шийки колінвала не існує.
Ідеально. І це не означає, ви там на око не бачите, а значить там все рівне. Десь там мікрон, там два мікрона, там три мікрона. Це, ну, як вам сказати простіше. Це не так просто. Знаєте, є таке поняття, от я займаюся вже півжиття комп'ютерами. Чому, як дзеркало, поверхня, наприклад, баштового кулера, і гладесенька поверхня взагалі абсолютно е, терморозподільної кришки процесора, і без термопасти я їх ставлю, температури зразу летять в небо. Для чого потрібна завжди скрізь потрібна термопаста або рідкий метал? Щоб ці нерівності, які для ока і для нічого абсолютно не видні, просто закрити. Контакт метал в метал, він же ж краще ніби, так? А тут якась термопаста, якась паста. Для чого ж вона там потрібна? Бо там нерівності є. Хоч тут поліровка, як до дзеркала, є нерівності. А якщо є хон, який має знову ж таки до колець притертися, чого роблять розводку колець, там, замки в ту, в ту, в ту іншу сторону? Бо вони всередині вони не крутяться. Ви як потім дістаєте поршня з кільцями, вони стоять на своїх місцях, може там частково трошки. Вони притруться до того хона, а може там поверхня дзеркальна. Но! Кільце саме не ідеально округле. Ідеально, розумієте, це ідеально, це на сто відсотків воно ідеально кругле. Такого добитися неможливо. Під час періоду обкатки відбувається таке явище, як усідання головки, тобто піджим прокладки ге бе це. Через те багато які заводи рекомендують після деякого пробігу в мотогодинах або в кілометрах викликати або їхати на сервісну службу і проводити підтягування болтів, які зажимають головку, щоб уникнути потім пробоя її і так далі. Таке написано в інструкції до китайських мотоблоків, якщо хтось з тим не зустрічався. Записано наступне. Після монтажу головки, після заміни прокладки, треба протягнути її на певний крутний момент, який орієнтовно на п'ятнадцять-двадцять відсотків менший від наступного, який ви проведете через п'ятнадцять-двадцять мотогодин. Обов'язково, щоб уникнути пробою, бо прокладка усідається. І останнє, що я наголошу з виписки цієї, в китайських всіх двигунів, це написано, до речі, теж в одній інструкції по китайських тракторах, високі такі великі теплові зазори. І мастило, яке заливають на заводі, це в Україні заливають якусь хуй зна яку там техніку, абсолютно якісь гроби. Більшість тракторів приїжджає з завода спеціальним обкаточним мастилом, яке люди потім відкривають пробку або зливають його і дивляться, що воно ріденьке. В нього підвищені миючі здатності. Автоматично воно на навантаження не розраховано. І китаєць, завод розраховує, що людина тут трактора обкатає, а не зразу дасть йому під хвіст. Ось в чому заключається проблема. Проблема подвійна.
Мастило не розраховане на високу товщину масляної плівки, на хорошу теплопровідність, охолодження, тому що мастило тридцять п'ять відсотків бере участь в охолодженні двигуна. Дивіться так. тридцять п'ять відсотків виходять з вихлопними газами. Це теплова енергія під час роботи будь-якого двигуна внутрішнього згоряння. тридцять п'ять відсотків охолоджує трактора, двигун, там нехай трактора, мастило. І тридцять інших відсотків лише охолоджуюча рідина. Розумієте? Колись помацайте ваш піддон або пошукайте десь дуже в багатьох тракторах великих є великі масляні радіатори і так далі. Для чого? Правильно, це теплообмінна рідина. Одна з теплообмінних рідин. Тобто газ вихлопний, який гарячий, відповідно що, якщо він віддається в атмосферу, двигун віддає тепло. Рубашка, де знаходиться антифриз, там вода не вас що, може у вас там солярка навіть. І мастило, піддон, теплообмінник масляний там і так далі. Це все однозначно тільки так. Ваша задача не слухати мене, не слухати тих, хто коментує, залізти в інтернет. Це там все написано, як божий день, все абсолютно. Хтось хоче детальні інструкції, можу прикласти їх в посиланнях під цим відео до тракторів, звідки були браті джерела. Може, я лишу посилання на Google Диск, пороблю фотографії, бо я ті інструкції маю. Просто там по-німецьки, і я поки згадаю, як те чи інше слово перекладається, то буде те відео три години. Я німецьку мову вже трошечки забувся. Тим паче, що там є слова, в яких по п'ятнадцять букв, і вони мають таке непостійне, неоднозначне значення, скажімо так. Тому нелегко заплутатися. Тому моя думка така. Е, безумовного нічого в світі там немає, так? Це не те, що це є закон якийсь, однозначно безумовний для вас всіх, що ви мусите це виконувати. Інше положення – це рекомендації. Е, я думаю, що розуміння ідеальних плоскостей ясно навіть людям, які в школі провчилися тільки три класи. І що їх не може існувати. На одному станку робиться одна шестерня, тут робиться вал, а тут робиться підшипник, де те все стоїть. А тут робиться корпус трансмісії. А тут робиться інша шестерня, інша пара підшипників, інший вал. І все, що з тим пов'язано. А тут цементація, яка є, відповідно, скажімо так, знову ж таки, на тактильні відчуття чи на якийсь мікрометр, ви, може, десь там нічого не поймете. Будете думати, що там воно все рівно. А повірте, в таких масштабах навантаження, що переживають трансмісії тракторів, невідповідність, скажімо так, зацепу чи плоскості контакту зуб в зуб, бачите, там було написано, рідко перевищує вісімдесят п'ять відсотків.
Ідеального прилягання просто не забувайте, наголошую. Не те, що от ви бачите, ось воно ж прилягає, що ти нам розказуєш, ти дебіл. Ідеального, це означає, що там атом до атому, мікрометр до мікрометра прилягає. Такого немає навіть в великих тракторах. Получав я три види техніки з нульця і получав пачку бумаг і рекомендації від представників фірм. Бо трактора Фендт привозила фура Фендт з представниками комбайна клас і трактора клас так само. І я стояв по стойці смірно і слухав, що мені говорять. Ну, звісно, там трошечки я там не понімав, мені там перекладали хлопці. І я те все врубувався. І мені сказали, значить, не перевищувати температурний режим, не перевищувати навантаження так і так. На що розрахований взагалі трактор по тяговому класу, що спочатку можна тягати. Замість там дев'яти корпусів тягав я там шість, наприклад, чи сім. Так. Глибину, ширину захвату, швидкість роботи і так далі. Все абсолютно. Там були моменти і про паливну систему, і про обкатку притирання вала турбіни там, і так далі і тому подібне. Усідання всі обжати треба було всі з'єднання патрубків потім, що на охолодження, що на охолодження повітря через інтеркулер там і так далі. Все треба було там попіджимати, попідтягувати самому власноруч всі потім фільтри. Це все було написано. Обкатка робиться для того, в першу чергу, саме для притирання деталей, це важливо, це написано. А далі для того, щоб виявити, попередити і усунути такі легенькі там якісь недоліки, якісь проблеми, які, якщо не будуть усунуті, прості проблеми, такі легесенькі, так, вони під час невідповідного навантаження в періоді обкатки, вони можуть вилізти дуже великою проблемою замість маленької. Так? От буде десь неповноцінне прилягання того самого вкладиша, так далі. Десь буде не, не та відповідна товщина масляної плівки, десь в тому місці, де вона має бути. І в якийсь певний момент часу, якраз там, де треба, щоб товщина плівки була така, а вона не така, і тут туди припадає максимальне якесь там навантаження, буде задір. Далі буде менший ресурс в загальному. Воно щось таке та й зробить. Це не означає, от мотор же ж заводиться, він же ж працює, їде, значить там все нормально. Дуже часто відбувається таке явище, як підвищене, бо є номінальна там витрата палива, підвищена витрата е, палива і підвищена витрата мастила, оскільки будь-який мотор, він мастило під'їдає. Там є рекомендовані значення допустимі. А оскільки основна маса мастила, яке мотор зжирає, попадає через кольця в камеру згорання, і у вас є знову ж таки не ідеальне прилягання маслосйомних кілець до гільзи, Масло, яке потрапляє під сьодла клапанів, не дозволяє їм прилягати на сто відсотків, знову ж таки, ідеально, і на сто відсотків ідеально, так як треба, охолоджуватися. Це може за собою понести наступні проблеми. Найперше, це прогоряння клапана. Далі це вже втрата компресії і ефективності двигуна в загальному. Людина ще буде чавити на газ, не знаючи, що ж то зробилося. Буде йти коксування всього абсолютно, паливної системи там і так далі. Тих самих кілець, знову ж таки, бо тут нема рівномірного ідеального прилягання, тут ще купа солярки не згорівшої, бо мотор не тяне, бо втрата компресії, бо масло попадало через непритерту поршньову і так далі і тому подібне. Я вас просто закликаю. І не думайте, що вам магазин дав тридцять-сорок мотогодин на обкатку, щоб часом вас нічого не гавкнуло. Ви тридцять-сорок тих до п'ятдесяти мотогодин можете намотати за тиждень. А особливо, скажімо так, люди з деякими, скажімо так, заскоками можуть за три дні. Просто зрання до смеркання його дійсно обкатувати. От і все. Тому, а період гарантії в деяких магазинів мінімальний рік, є там і два роки, і три навіть роки. Я не кажу, що він от там сто процентів там є там та гарантія і так далі. Тому не думайте, що це вам на період гарантії, щоб ви не гавкнули трактора, поки гарантія. У вас не три чи п'ять днів гарантії, у вас там рік чи два. Якщо магазин нормальний. Все, типу, тут вже не прив'язуйте, типу, не пришивайте кобилі хвіст, який їй не належить. Щоб повністю всю картину описати, мені життя, певно, не хватить. Чому це рекомендовано, я думаю, вже всім ясно. Чому це не обов'язково, теж ясно, оскільки ви можете, знову ж таки, не навантажувати, відповідно, ваш там тракторець. От, наприклад, є у мене той тракторець за спиною. Я на ньому спочатку катався, потім тягав прицеп, потім тягав борони, потім тягав прицепа добре груженого. Там, на всіх там передач, все тикав, траля-ля, все зробив, все масла поміняв. Найшов в маслі ка пе пе і в маслі мотора купу стружки, не злякався того, що знав, що там воно має бути. А оскільки ця стружка також під час перевантаження двигуна може забивати масляну магістраль, може чуть-чуть підзабивати, відповідно вам, маслозаборник і маслонасос. І потрапляти, скажімо так, в деякій кількості під там ті самі вкладиші, під ті самі кольця і так далі і тому подібне. А стружка ця, це є метал, металевий пил. Що це таке металевий пил, розчинений в мастилі? Це абразивна рідина. Що таке абразив, думаю, люди, які живуть в селі, знають сто процентів. Це наждачна бумага у рідкому вигляді. Що може вона зробити правильно? Малесеньку царапку на гільзі, яка потім буде більша, більша, більша. Малесеньку царапку на вкладиші, яка знову ж таки з часом буде тільки збільшуватися. І все, що з цим пов'язано.
Тому це все взаємопов'язано. Обкатка, рідке обкаточне мастило, температурні режими, обороти і все, все абсолютно має взаємозв'язок. Не в моїй голові, не в моєму уявленні, не в хворих фантазіях і ні в чому іншому. Це є деякі рекомендації, щоб ресурс вашого мотора був надалі більший. Він може і не зменшитися, бо знову ж таки ви можете не навантажувати трактор відповідно до його потенційних можливостей. В деяких людей є техніка, яка має деякі можливості, яка працює наполовину. Значить, цей ресурс, на який вона ніби розрахована з заводу, приблизно теоретично розрахована в своїй потенційно можливій експлуатації, той ресурс може бути більший. Так що не варто дивитися на людей, які граються в пісочку на тракторах п'ятдесят, там, дев'яносто, там не знати скільки кінських сил, і в них там ті трактора ніколи в ремонті не були. А хтось взяв п'ятдесятку на п'ятдесят гектарів, і в нього там ремонт кожні пару років. Бо того, що це є невідповідність навантажень, і це має бути ясно, як божий день. За це все я дуже купу зняв відео в невідповідних умовах з хорошої і з поганої сторони, якщо трактор знаходиться, значить про його експлуатацію і про його ресурс судити неможливо. Є деяке значення, яке, на жаль, ну повністю ідеально, знову ж таки, розрахувати неможливо, але частково можна. От якщо брати такий тракторець, як в мене, на двадцять соток там, чи на п'ятдесят, він буде там вас, ну не знаю, двадцять років до ремонту поршньової. А якщо так працювати, як я, три гектари тільки свого, а ще калимів стільки саме, ну то відповідно там ми можемо розраховувати приблизно, оскільки я знаю, де такі мотори і такі трансмісії на яких тракторах стоять, і в яких людей такі трактори є, і яку роботу вони роблять, то я собі розраховую приблизно півтори-дві тисячі мотогодин на мотор і до п'яти тисяч мотогодин трансмісія. Ну це приблизно теоретично так. Це там не мототрактор, що в ньому, якщо чуть-чуть засильно газ нажав, і ти вже підлежиш під ним, вже в тебе шест, жмут шестерень в руках кусочками. Суто з трансмісії. Бо ще мотором, мотором похер, а коробка там не розрахована взагалі на якісь там толкові роботи. На роботи мотоблока розрахований мототрактор, бо це мотоблок в плюсі, мотоблок з адаптером тільки з переднім. Називайте як хочете, це не міні-трактор. І він має виконувати тільки ті роботи, на які він розрахований і спроектований для того чи іншого там. Якщо ви переступите через це, будете мати проблеми незалежно від того, як ви навіть його обкатали. Тому будьте уважні з усім.
Можете не дослухатися, я просто дав вам наводку. Ну, комусь на горілку, комусь на водку, а комусь дійсно вказав на шлях. В якому напрямку рухатися. Ви просто йдіть в інтернет, собі прочитайте, постарайтеся, того що там інколи пишуть дурне, але інколи дурного не пишуть. Прочитайте, подумайте, подивіться інших людей. Я не збираюся витісняти всіх людей, які ту тему чи в, інтерпрета... в інтерпретації, чи подібного озвучували. Ви собі, будь ласка, самі для себе інформацію шукайте. Ви її знайдете тільки тоді, коли будете шукати. І аналізуйте, порівнюйте відео, виписуйте важливі моменти, які ви почули в кількох людей, і не тільки в мене. Я завжди так кажу, я не сижу тут, один я все знаю, а більше ніхто нічого. Заходьте на канали, де люди техніку експлуатують, і послухайте, що кажуть вони. Я сказав те, що я бачив, що я чув, що я читав, що мені казали механіки і представники заводів, таких як Фендт і Клас. Я думаю, що там дебілів не наймають працювати і не платять їм тисячі євро в місяць через те, що вони дебіли. Ну, напевно, це буде кульмінація цього відео. Наразі я постараюся інколи нагадувати вам, що це все-таки рекомендація, але на якомусь фундаменті вона і побудована. Так? Це не просто хтось сидів і придумав. Просто оце основне твердження, яке варто вам запам'ятати. Де ж то, блядь? Основне твердження. Це з інструкції. Ідеально рівних плоскостей гільз і окружностей кілець, вкладишів, шийки колінвала не існує. В моторі нам треба ідеально, щоб в нього був максимальний ресурс потім. Як може бути ідеально? Коли буде взаємозв'язок з деталями, які контактують. Під час чого він може виникнути? Під час взаємного того ж самого тертя, притирання. Якщо це притирання буде в великому навантаженні, це буде не притирання, а витирання і задирання. Це я так розумію. Дивіться, це моя думка. Тільки моя. Люди всі, які не подивляться відео хоча б половину, або подивляться три минути, напишуть якусь хуйню, вони автоматично підуть в блок. Того, що тільки так можна дискусувати і писати свою думку, коли ви почули мою. Тоді я буду слухати вас, того що я по ваших коментарях прекрасно зрозумію, чи дивилися ви відео, чи ні.
Посилання на корисні відео в описі, посилання на реквізити в описі, хто хоче людині допомогти. Хто хоче написати, що я збираю на якийсь там супутник, підете нахуй. Того, що я така людина, що мені собі не треба гроші. Я собі заробляю в Ютубі, я собі заробляю в селі, я собі заробляю на комп'ютерах там, і своєю там головою, руками і всім остальним. Я маю де їсти, маю де спати. І маю що їсти, і маю що спати. Мені того вистачає наразі, бо я проста людина. Запроси в мене доволі невеликі, бо я виріс, ну не в бідності, но й не в багатстві. І якби я сильно, знаєте, рвався би до гроші, я б займався б чимось другим, так? Бо є деякі люди, яким треба суто бабла звідси. А так я витратив купу свого часу, щоб розказати вам за дурну обкатку, так? Нахуй воно мені там потрібне? Воно ж, ну я собі знаю, йдіть ви всі в сраку, типу, шукайте собі інформацію, чи ви мені потрібні. А тут виявляється, ви мені потрібні, я витрачаю свій час на вас, бо мені не все одно на людей, які такі самі, як я, які шукали інформацію свій час і її не знайшли, і які хочуть щось дізнатися, щоб їхня техніка довго ходила. По тій простій причині, бо вони не мають купу грошей на її ремонт або на покупку нової. Якщо це ще комусь не ясно, я вас звідси попрошу. Добро пожаловать отсюда. Знаєте? Welcome to Ukraine, сука. Це хто ще мене не зрозумів, вам треба передивитися купу моїх відео і поняти, що я за людина, чим я взагалі тут займаюся. Нахрен воно мені там треба. Виявляється, що треба того, що я колись собі дав таку задачу. Не лишати людей в біді, оскільки дуже часто в біді сам лишався. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові і будьте людьми. Все.